Так, у мене місцеві вибори у Чехії. Я хочу розпочати саме з формування сучасної виборчої системи. Почнемо з того, що вільні демократичні вибори в сучасній Чеській Республіці, що проводяться на основі демократичного національного законодавства, про вибори є, по суті, антидопом порядку формування державних органів у минулій Чехословаччині, тому що тоді в країні вибори носили формальний характер і вони не надавали громадянам можливості справжнього вибору між різними кандидатами. І вибори тоді проводилися під контролем партійного державного апарату, що обмежувало свободу виявлення народу. І важливу роль у становленні сучасного виборчого процесу саме відіграло формування місцевого самоврядування, те, що у свою чергу вплинув адміністративно-територіальний поділ, тому що це була така важлива реформа, яка мала доволі складний характер, і вона відбувалася близько 10 років. Суть у тому, що адміністративно-територіальний устрій був змінений від трирівневої структури до дворівневої структури, де були муніципалітет та край. І починаючи вже будувати структуру місцевого самоврядування, практично з нуля Чехія спиралася як на демократичні надбання європейських країн, так і втілення у Європейській хартії місцевого самоврядування. І наступний слайд. На сьогодні правову базу з цього питання становлять наступні закони Чеської Республіки. Це закон про обці, муніципалітети, про краї, про вибори до муніципалітету, про вибори до представницьких органів країв. І відмінною особливістю виборчого права Чеської Республіки є те, що її конституція не містить спеціального розділу, присвяченого виборчій системі, та закріплює лише загальні принципи виборчого права демократичної держави, саме це стаття 18 та 20. І ці загальні принципи, що проголошені щодо виборів до Палати депутатів та Сенату, лежать в основі виборів до крайових представницьких органів державної влади та до представницьких органів місцевого самоврядування. І відповідно до закону про вибори до представницьких органів країв, вибори до представницьких органів країв проводяться на основі всезагального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування відповідно до пропорційної системи, і крайові представницькі органи вибираються терміном на 4 роки.
Відповідно до пропорційної виборчої системи, до розподілу мандатів допускаються лише ті виборчі об'єднання, які на виборах до представницьких органів країв набрали 5% голосів від їх загальної кількості, і ця кількість голосів, отримана виборчими об'єднаннями, за умови, що вона подолала об'єр у 5%, у подальшому ділиться на число 1,42, а потім на цілі числа, починаючи з двох. І ділення виконується стільки разів, скільки кандидатів у виборчому бюлетені. І у даному випадку застосовується система найбільшого середнього, за допомогою якої відбувається розподіл місць у представницькому органі й визначається кількістю мандатів, які отримали кандидати від списку виборчого об'єднання. І відповідно до закону про вибори до муніципалітету висувати списки кандидатів мають право офіційно зареєстровані політичні партії, політичні рухи та коаліції, незалежні кандидати, об'єднання політичних партій з незалежними кандидатами. І виборець може проголосувати у виборчому бюлетені за таку кількість кандидатів, скільки їх налічує представницький орган місцевого самоврядування. Тобто таким чином при визначенні результатів виборів використовується система, як я вже сказала, найбільш середнього. За допомогою здійснюється розподіл місць у муніципалітеті, представницькому органі та визначається кількість мандатів, що саме отримали кандидати від їх списку кожного виборчого об'єднання. Для того, щоб проголосувати, громадянин Чеської Республіки повинен при собі мати посвідчення особи та паспорт, знати свою виборчу дільницю. Виборець отримує від виборчої комісії конверт або бюлетень на заміну. За ширмою він заповнює квиток відповідно до своїх уподобань і кладе його в сірий офіційний конверт. Далі, якщо виборець також голосує на виборах до Сенату, то квиток із ім'ям сенатора він вкладається в інший жовтий конверт, і бюлетені для муніципальних виборів і виборів до Сенату не можуть бути разом в одному конверті, і потім ці конверти вкидаються у запечатану скриньку перед комісією. Взагалі, на відміну від нинішніх виборів до Сенату, де голосують громадяни, які постійно проживають у 27 виборчих округах, на муніципалітетних виборах усі повнолітні громадяни Чеської Республіки можуть голосувати за своїх представників. І виборча карта Чехії поділена на виборчі округи. Для голосування використовуються виборчі дільниці, де виборці, як я вже сказала, вкидають бюлетень до цієї скриньки. І виборці повинні голосувати в тому виборчому окрузі, де вони мають постійне місце проживання.
До речі, МВС Чехії рекомендує виборчим комісіям та районній владі допускати до виборів у місцеві органи влади громадян ЄС, які тимчасово проживають у Чехії. І якраз нинішні закони Чехії дозволяють голосувати на місцевих виборах тільки громадянам ЄС з ПМП, тому що у 2014 році була справа, коли громадянин Словаччини, який тимчасово проживав в Чехії, виграв суд і відстояв своє право брати участь у місцевих виборах. І тоді якраз суд керувався правом ЄС, і нині МВС якраз і радить виборчій комісії брати до уваги цей вердикт, і тому громадяни ЄС зараз мають право голосувати. Щодо виборчої комісії з місцевих виборів, то їх завдання дільничої виборчої комісії є контроль за голосуванням виборців, а потім підрахунок поданих голосів. Член комісії повинен відповідати кільком умовам. Йому повинно бути не менше 18 років, він повинен бути незалежним, не повинен становити загрози для оточуючих, тобто не бути інфекційно хворим і не повинен при цьому сам бути кандидатом. Він також повинен бути громадянином Чехії, і під час муніципальних виборів член комісії також повинен мати постійне місце проживання на території Чеської Республіки або тимчасове місце проживання, якщо він є громадянином іншої країни, то членом ЄС. І на цьому в мене все. Дякую за увагу.
І вам дякую. Що таке ПМП? У вас там було абревіатура ця.
ПМП це як ВНЖ, вид на жительство, вид на проживання.
Ладно. Окей.